Коли ви почнете робити щось для себе, у вас почнеться звільнюватися ця енергія, і вам захочеться діяти, далі рухатися, і, звичайно, це все буде транслюватися у впевненість у собі. І ще, що є взагалі ключове у всій цій історії, це зв'язок з тілом, з розумом, духом. Коли ми дбаємо про наше тіло, коли ми нормально харчуємося, ходимо, коли ми чимось займаємося якимось рухом, так, спорт, біг, ходьба, танці, йога, коли ми займаємося нашим духом, медитація, час на самоті, коли ми споживаємо класну інформацію, а ми не просто споживаємо весь час треш. Тому що якщо слухати треш, то тоді ви і будете відчувати себе трешово. А коли ми навколо надихаємося чимось класним, то тоді ми оптимістичні і ми кудись рухаємося. Подумайте, що з вашим тілом, що з вашим духом, тому що це є ключове до того, аби відчувати себе класно. Це є шлях. Треба бути готовою над цим працювати і до цього йти.